Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Тож, скажіть мені, ви любите каву? А може чай? Зараз було б непогано зібратися із друзями десь у кав'ярні та послухати різні історії. Хіба ні? На щастя, сьогоднішня гра саме про це. Різні історії у невеличкій кав'ярні. Зустрічайте Coffee Talk. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Ця приємна та спокійна графічна новела побачила світ у далекому дві тисячі двадцятому році, завітавши на П К, Nintendo Switch та консолі колишнього покоління. За видавництво та розробку відповідала невеличка індонезійська студія Touch Productions. Відразу ж зазначу, що якщо вам, як і мені, подобається серія Monster Prom, то і Coffee Talk не залишить вас без емоцій. І тут одразу ж потрібно відмітити сеттинг, у котрому будуть розгортатися події. Coffee Talk зроблена у стилі сучасного фентезі, тобто ви зустрінете велику кількість представників різних фентезійних рас, котрі досить спокійно співіснують у Сіетлі дві тисячі двадцятого року. Тут ви зустрінете ельфів, сукубів, вовкулак, кішколак або жилоантропів, мавок тощо. Усі вони навчилися існувати разом у одному світі. Ну, більш-менш навчилися, без суперечок все ще не обійтися. Усього вам доведеться пережити чотирнадцять днів, кожен з котрих ви будете спостерігати за розвитком сюжетних арок восьми персонажів. Найчастіше вони будуть розбиті по парам, таким чином будуючи різні конфлікти та взаємодію. Тим не менш, кожна окрема пара так чи інакше буде взаємодіяти із іншими. Проте, попри все це, декілька персонажів все ж таки будуть триматися поодинці, лише час від часу з'являючись у кав'ярні, аби почати розмовляти одразу з усіма присутніми. І хоч сюжет гри і обертається навколо кав'ярні Coffee Talk, а вам доведеться грати за її власника, котрому ви самі обираєте ім'я, все ж таки я б сказав, що не власник є головним героєм цієї історії. Головних героїв тут можна сказати два. Першим є сама кав'ярня, будучи місцем, котре й об'єднало досить різних людей різних рас. Вона є свого роду духовним протагоністом. В свою ж чергу другим головним героєм особисто я вважаю Фрею. Це та дівчина із зеленим волоссям. Саме вона відіграє найбільшу роль у сюжеті. Будучи автором оповідань у місцевій газеті, саме їй випадає шанс написати роман, і, недовго подумавши, вона вирішує писати про відвідувачів кав'ярні та їхні історії. Звісно ж, змінюючи справжні імена та трохи придаючи барв подіям. Фрея буде присутня у вашій кав'ярні майже кожен день, та й тільки та й буде робити, що розпитувати інших про те, що з ними сталося вчора, позавчора і так далі. Звісно ж, вона буде і допомагати відвідувачам, проте особисто для неї роман все ще стоїть на першому місці.
Майже кожен новий день буде починатися з того, як ви, як власник кав'ярні, будете обговорювати із нею її роман. Тим не менш, саму книгу ми так і не побачимо. Замість цього гра запропонує вам прочитати кілька коротких оповідань, котрі Фрея писала для своєї газети. Ну а ще, як невеличкий та приємний бонус, розробники можуть запропонувати вам п'ять коміксів, котрі присвячені декільком персонажам гри. Їх можна буде знайти у розділі з додатковими матеріалами у головному меню. В свою ж чергу ви, хоч і граєте за власника кав'ярні, майже нічого не будете робити. Гра не дозволяє обирати відповіді вашого персонажа, та й він не такий вже й багатослівний у порівнянні з іншими. Тож більшу частину часу ви будете просто натискати на клавішу відображення наступної репліки. Проте все ж таки дещо робити вам доведеться. Будучи власником та водночас баристою, вам потрібно буде готувати каву та чай для інших відвідувачів, коли вони про це попросять. Зробити це можна буде за допомогою нескладної міні-гри, у котрій вам доведеться обрати правильні інгредієнти та натиснути кнопку ОК. Ну а на деяких напоях гра навіть дозволить вам зробити латте-арт. Проте керування цим процесом залишає бажати кращого, адже принаймні на консолі виконано це не дуже зручно. Ну або ж я просто не вмію нормально малювати на напоях. Але не хвилюйтесь, навіть якщо ви зробите щось не так, жоден з відвідувачів не почне на вас кричати. Майже усі персонажі тут досить чемні. Окрім використання кавової машини, ви також можете скористатися своїм телефоном. У ньому можна переглянути доступні рецепти напоїв, почитати історію Фреї, обрати музику, котра буде грати у кав'ярні, та зайти у місцевий аналог Фейсбуку. У соціальній мережі в цілому нічого не можна робити, лише переглядати профілі ваших постійних відвідувачів та читати інформацію про них. До речі, їхні профілі будуть потрохи розширюватися після того, як ви покращите з ними стосунки, а робиться це автоматично. Тим не менш, навіть попри все це, гра запропонує вам дві кінцівки – основну та секретну. Отримати обидві досить просто. Що ж стосується самих історій персонажів, то тут на вас очікують досить класичні проблеми батьків та дітей, вплив шоу-бізнесу та його темна сторона, проблеми закоханих людей і так далі. Чесно кажучи, усі арки персонажів за винятком двох досить реалістично відображують проблеми, із котрими може зіштовхнутися кожна людина. Проте, попри всю цю повсякденність, усе це написано досить добре, ну а сеттинг сучасного фентезі лише грає на руку проекту. І все ж таки не обійшлося без певних цікавинок та несподіваних твістів, котрі з легкістю можна прогавити через те, що ви спостерігали за іншими історіями, адже усі події тут розгортаються майже одночасно. Самі ж персонажі цікаві. Навіть ті, у кого майже немає часу на екрані, все ще з легкістю запам'ятовуються та озвучують іноді прості, проте цікаві думки, над котрими хочеться подумати після проходження гри. Усього ви зустрінете вісім постійних відвідувачів, тож можете не сумніватися у тому, що кожен персонаж прописаний як слід. Особисто ж мені найбільше сподобалась історія ельфа Бейліса та сукуба Луа.
Що ж стосується графічної складової, то гра зроблена у приємному піксельному стилі. Як казали самі розробники, під час створення гри вони надихалися естетикою аніме дев'яностих, і це відчувається. До графіки тут не хочеться чіплятися, та й, чесно кажучи, чіплятися нема до чого. У персонажів приємні та плавні анімації, як для піксельного проекту. Ну а на задньому фоні за вікнами кав'ярні завжди щось відбувається. Усе виглядає досить яскраво та приємно. Піксельному адміну Useless сподобалося б, якби він більше часу присвячував іграм, а не аніме. Музична ж складова у грі мені сподобалась не так сильно, як інші елементи. У своєму телефоні ви зможете обрати один з двадцяти трьох треків у жанрі лоу-фай. І здебільшого вони непогані. Тим не менш, особисто для мене головною проблемою став той факт, що більша частина композицій досить схожі. Тож через це я ганяв лише три чи чотири треки, котрі найбільш запам'яталися. Знаєте, Coffee Talk подарували мені досить приємний досвід. Він у жодному разі не був цікавим у геймплейному плані, адже міні-гра з приготуванням кави досить швидко стає простою рутиною. Все ж таки хотілося б, аби геймплей був трохи глибшим, з певними ускладненнями у тому ж самому процесі приготування напоїв. Це якщо ми ще відкинемо той факт, що у цій графічній новелі ми майже жодним чином не впливаємо на події та персонажів навколо нас. Тим не менш, попри все це, я збрешу, якщо скажу, що не отримав задоволення від гри. Так, вона розповідає прості історії і робить це майже без жодних прикрас. Проте протягом сюжету я тільки те й робив, що згадував певні епізоди зі свого життя, котрі так чи інакше перекликалися із історіями персонажів. І якщо Monster Prom – це божевільна серія, у котру хочеться пірнути, аби посміятися та весело провести час, то Coffee Talk – це скоріш спокійний острівець безтурботності, де тобі завжди раді. Сюди можна повернутися, аби відкритися іншим та отримати пораду стосовно того, що робити далі. До речі, друга частина вже серії під назвою Coffee Talk Episode два Hibiscus and Butterfly виходить вже дев'ятнадцятого квітня. І, судячи з матеріалів гри, автори зробили геймплей більш різноманітним. Проте поки ще рано робити висновки. Але я вже передзамовив гру, тож можете очікувати огляд і на неї. Ну а що ж стосується першої частини, то від мене гра отримає сім балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно гри у коментарі та підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Обов'язково перейдіть за посиланнями в описі і, звісно ж, долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Ну а з вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la Liberté!